Але дивіться, реальність така, що любов без умов – це оця казка. Казка дурнувата. А в реальному житті будь-які стосунки – це обмін. Дружні стосунки – це обмін. Стосунки чоловіка і жінка – це обмін. Це завжди обмін, да? Ви також йому щось даєте. Свій стан, енергію, кекс, підтримку свою, да? А що він вам дає? Увагу, час, гроші, захист, безпеку. Це обмін. Вам і вашим дітям. То також романтичні казки. Всі романтичні казки написали романтичні ніщийоби вонючі. Всі романтичні казки написали їбані ніщери, котрі останній куй без масла доїдали. Да? Принц на білому коні. Принц на білому коні. Надо добавити, що він ще й ніщийобний. О, тоді пойде діло.